Найшвидша в Україні доставка повітря, вмотивований на результат персонал і найкращий в світі сервіс. Сьогодні поговоримо про нову пошту. З вас лайк і підписка, а ми поїхали.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Насправді нова пошта – це компанія-приколіст. Приколи з посилками, приколи з персоналом, приколи з наркотиками.
Що?
Так, є й таке. Але перед цим трохи історії. Хто не знав, компанія існує ще з дві тисячі першого року. І почалося все з сімейного кондитерського бізнесу на Полтавщині. Підприємство «Харчовик» конче хотіло вийти за межі області. Тоді син із родини власників зі своїм другом і дружиною створили компанію «Нова пошта». Так, спочатку вони робили це для того, аби просто розвозити ласощі з Полтави до інших міст, допоки не усвідомили, що ринок у цій сфері пустіше нема куди, а єдиний монополіст Укрпошта надає жахливі послуги, що посилка могла йти в межах одного міста по декілька днів? Не смішіть мене. Отак вони й зайнялися доставкою. Стартовий капітал складався з прибутку від харчовика і становив сім тисяч доларів. На ці гроші компанія відкрила офіси в Києві, Харкові, Полтаві та наняла працівників. За перші два тижні у них не було жодних замовлень, тупо нуль. Тому вони, сидячи на телефоні, продзвонювали офіси українських компаній. А щоб їх послуги були ще більш привабливими, вони вигадали фішку доставки впродовж двадцяти чотирьох годин. І тільки два тижні опісля вони отримали перше замовлення.
І вітаємо у Стретон Окмонт.
В перший час транспортування посилок між містами здійснювалось через провідників потягів, а безпосередньо отримання і доставку по місту вже співробітниками компанії. Так, були часи, коли за клієнта треба було боротися, тож клієнтів вони реально завойовували будь-яким чином. Одного разу вони узяли замовлення на доставку в місто, де в них навіть не було офісу, і витратили вони більше, ніж заробили, але в результаті клієнт лишився задоволеним. А от перше реально велике замовлення надійшло на доставку коробків, які жахливо смерділи рибою. Але і тут нова пошта впоралась на відмінно. Це вам не вилизана історія становлення Амазону. Тут люди буквально бруднили руки, щоб стати кращими. І хоча пахати, закатавши рукава, то справа гарна, але якщо не підійти до цього з головою, то все до сраки. Тому в дві тисячі четвертому році засновники Володимир і В'ячеслав пішли на бізнес-курси. І там, окрім нових скілів, вони отримали ще й нового великого клієнта – мережу магазинів «Мобілочка». А фішкою їх колаби була доставка впродовж дванадцяти годин. І хоча новій пошті це давалося трохи складнувато, але вони це вивезли. Через пару років, з розмаху втуливши двері, на український ринок зайшла компанія «Meest express», перший серйозний конкурент нової пошти, який, маючи в кишенях купу грошей, став переманювати співробітників у червоних. Тому нова пошта додали до зарплатні працівникам бонуси за продуктивність. У нової пошти також є свій корпоративний університет, де співробітники можуть навчатися для того, щоб мати змогу просуватися по кар'єрних сходах. І знаєте, хоча в більшості історія нової пошти звучить гладенько, але до дві тисячі сьомого Року компанія балансувала на межі самоокупності і майже не отримувала чистого прибутку. А в чотирнадцятому році взагалі почалась війна. Всі приход... <clears throat> Тоді нова пошта дозволила волонтерам безкоштовно перевозити гуманітарні вантажі в зону АТО, а також відчула поштовх під сраку і провела ребренд, починаючи від логотипу до філософії компанії. До речі, так виглядав логотип до чотирнадцятого року. А новий, до речі, зробило культове агентство Федорів, яке є дуже популярним у вузьких колах. А особисто я вважаю їх сірим кардиналом українського брендингу. Якщо хочете побачити відео про них, пишіть про це в коментарях. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я публікую багато шокуючих новин без цензури і де можна напряму поспілкуватися. І ще нова пошта любить нові технології, особливо ті, які приносять їм додаткові гроші. Так, свій перший інноваційний термінал компанія відкрила в дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі двадцятому Національний авіаційний університет розробив для нової пошти авіабезпілотники, а в дві тисячі двадцять другому компанія отримала ліцензію на запуск своїх авіаліній, які називаються Supernova Airlines, і які почнуть працювати в Європі вже весною, але в Україні вони з'являться тільки після перемоги. І, до речі, доставляє посилки нова пошта майже по всьому світу. Це приблизно двісті двадцять країн. І також нова пошта є ще й одним із найбільших платників податків в Україні. За дві тисячі двадцять перший рік нова пошта заплатила більше п'яти мільярдів гривень податків. Це просто виносить мозок. А якщо ви хочете підтримати мій канал гривнею чи доларом, то можете це зробити, підписавшись на Patreon чи через прямий переказ Монобанку. І нарешті до скандалів. Знаєте, доставка повітря у нової пошти – це вже не про ю. Чисто фішка бренду. А сумне тут те, що навіть після тисяч подібних скандалів нічого не змінилося. А от приколи з кур'єрами для мене це щось новеньке. Один пенсіонер замовив собі холодильник з доставкою до квартири у будинку без ліфта і заплатив за все це. В результаті дідусь, заплативши свої гроші за доставку до дверей, разом з кур'єром тягнув холодильник на п'ятий поверх. Коли піднявся галас, нова пошта, звичайно, вибачилась і усю провину скинула на кур'єра. А про те, як посилки самі по собі відкриваються, завдають собі шкоди і зникає певна частина речей зсередини, я й говорити не буду, бо це вже буденність. А як вам доставка коробки з речима в Польщу за вісім тисяч гривень? Ага, і таке було. Але карма, певно, має якусь вагу і саму нову пошту періодично грабують. Або принаймні намагаються. От ви бачили охоронців у відділеннях нової пошти? Не бачили? А тому що їх там і нема. Вони всі сидять десь в офісі і приїздять вже на кіпіш. Якщо встигають, звичайно. А якщо не встигають, то нова пошта оголошує полювання за головами і пропонують гроші тим, хто знайде зловмисників. А іще червоні не дуже люблять жовтих, якщо ви розумієте, про що я. Та й взагалі будь-які інші конкурентні кольори. Воно й не дивно, тримати в своїх руках шістдесят п'ять відсотків ринку – це не цацькі пєцькі. І втрачати такий соковитий шмат не хочеться за будь-яких причин. Тому неодноразово на Укрпошту прилітали і прилітають скарги. Але ставлення компаній до клієнтів і до конкурентів – це одне. А що ж там кажуть співробітники нової пошти? Ммм, Смакота! Затримки заробітної плати, перепрацювання, хамське ставлення керівництва. І це тільки вершина айсбергу. Якщо покопати, можна знайти ще багато
Багато. Багато.
цікавого, що потягне на окреме відео.